12 дітей і п'ятеро онуків мають подружжя Надії та Дмитра Толкачових. Чи мріяли про це, коли одружувались? Як розподіляють родинні обов'язки та що найбільше цінують у стосунках? Про це будемо сьогодні говорити. Я вітаю вас, пані Надія.
Вітаю вас.
Скажіть, чи завжди ви мріяли бути матір'ю 12 дітей?
Я не можу сказати, що мріяла бути матір'ю 12 дітей, але мріяла завжди бути матір'ю. І спочатку, коли ми одружувались, ми з чоловіком обговорювали це питання, і він питав мене, скільки ти хочеш дітей? Я кажу, ну, напевно, я хотіла би 5 чи 6. Він каже, уявляєш, я теж так хотів, 5 чи 6. Зараз ми трішечки сміємося, тому що він каже, Бог поставив між нашими бажаннями плюсик і дав нам 12. <laughs> От, але ж <clears throat> насправді, коли в нас було вже 5-6 дітей, ми усвідомили, що ми хочемо ще дітей. І ми вже їх планували. І дітки до нас приходили, дякувати Богу, Бог давав. От, але це були бажані завжди діти. Ми дякуємо Богу, що Він настільки трансформував нас і мене в тому числі, що нам хотілося дітей.
Скажіть, чи складно народжувати кожного разу, чи жінка з кожною наступною дитиною вже легше входить в пологи?
Все дуже по-різному. Дуже багато залежить від самої жінки, як вона налаштована, тому що це нелегка праця, це труд великий. Багато зараз таких жінок, які кажуть, ну всі народжували, і я народжу. Насправді треба готуватися до цього процесу і внутрішньо, і зовнішньо, і тіло має бути підготовлене. От, тому я не можу сказати, що все було прямо однаково чи якось легше. Єдине, я можу сказати, що коли ми вже усвідомили, як ми хочемо народжувати дітей, а ми усвідомили, що ми їх хочемо народжувати вдома, тому з цього часу процес пішов зовсім по-іншому.
Хто приймав пологи вдома? Чи це ви були тільки своєю родиною, чи була з вами доула?
З нами була акушерка. Завжди ми запрошуємо акушерку, то я нікому не рекомендую соло пологи. Це моє особисте бачення. Тому ми запрошували дуже досвідчену акушерку, і з нею ми народжували 6 разів. Але ж жінка має, знаєте, бути там, де їй буде комфортно, де вона відчуває себе в безпеці. То якщо їй комфортно в пологовому, саме там їй потрібно і народжувати. Тому я можу сказати тільки за себе, що це мій позитивний досвід, і я рада з того.
Яка ваша мотивація? Чому ви хотіли велику родину?
Тому що насправді в мене був приклад моїх батьків, які виховали нас 11.
І я бачила, що це може бути командою, це може бути класно. Тому мені дуже подобається моя родина, мої брати і сестри, мої батьки. І, напевно, тому захотілося, щоб і в нас була така команда. Тому ми дуже раді, що в нас так все вийшло.
Розкажіть про ваших доньок і синів. Як їх звати, чим вони займаються?
Старший наш син пішов на небеса, коли йому було 7 років. Наступному 28. Його звати Клим, він має вже трьох своїх донечок, моїх, тобто наших онучок. От ми радіємо з того. Наступна донька у нас Яна, в неї двоє хлопців, одружена вона також. Маємо наступну доньку Крістіну, потім Кирил одружений, потім Семен, Михайло, Лука, Матвій, Юстина, Аделіна і Стефанія.
Ви говорите, що старші ваші діти вже одружені. Чи знайомили вони вас, як батьків, зі своїми нареченими? Як ви реагували?
Звичайно, знайомили, і в них така є улюблена приказка, вони кажуть, ви про це дізнаєтесь першими. Тому я вважаю, що це честь, коли дитина так каже. І я залюбки спілкуюся зі своїми невістками і зятем поки що одним улюбленим, так. <laughs> От, і у нас дуже дружні стосунки, і ми дружимо з самого початку. Тобто я намагаюся дружньо ставитися до майбутніх моїх невісток, зятів, і вже якщо вони є, будувати стосунки, звичайно, це кожного дня будуєш.
З дітьми, які поки що проживають із вами, як зазвичай ви проводите час удома?
Дуже по-різному, тому що розклад усіх різний. Діти на домашньому навчанні, тому це частину часу ми проводимо вдома, потім вони біжать по різних гуртках або в музичну школу, тому що в музичну школу ходять усі. От, і, звичайно, що це різний розклад. Не можна сказати, що день на день схожий, але приблизно якийсь розклад є. Тому ми і готуємо разом, і прибираємо разом, і на це в нас теж є розклад свій.
У кожного свій розклад, чи ви складаєте план далекоглядний на день, на тиждень для кожного члена сім'ї?
Ну, я не можу сказати, що він у мене наразі прописаний, він у мене в голові. От. Але були часи, коли ми складали кожному розклад і вішали його на стінку, щоб легше було зорієнтуватися, так.
Ви сказали, що діти на домашньому навчанні – це якась експериментальна програма?
Ні, ми давно на цій програмі знаходимося, це екстернат, і всі наші діти не ходили ніколи в звичайну школу, тобто ми їх виховували і навчали самі. І вже на сьогоднішній день у нас залишилось тільки 5 учнів.
Чому вирішили не віддавати своїх дітей в українську школу?
Тому що батьківське виховання, воно завжди буде якісніше. Як би ми не поважали вчителів і низький їм уклін, що вони так багато працюють з дітками, але насправді у вчителя просто немає часу приділити кожному увагу, як би він не хотів. І причинно-наслідковий аналіз давати кожній події мають батьки.
Тому ми обрали собі так.
А як ви встигаєте зробити, наприклад, домашнє завдання або ж перевірити вже виконані завдання із кожним з учнів? У вас є помічники чи ви з чоловіком удвох це робите?
Ні, ми з чоловіком самі впораємося з цим. Часом ми брали репетиторів з англійської мови, це було. От, але ж намагаємося самі, тому що у чоловіка виходить краще точні науки, у мене гуманітарні. Намагаємося. Не все відразу вийшло, і зараз часом не все виходить, але це можливо, якщо є бажання.
Чи лишається час, окрім виконання домашніх завдань і обов'язків, на відпочинок, на проведення часу всією родиною?
Ми плануємо такі заходи, тому що ти не можеш весь час вчитися або працювати. І ми дуже любимо бути разом. І тому любу хвилинку, яка навіть нестандартно виникає, ми використовуємо для того, щоб побути один з одним. Це дуже різні формати. Ми часом виходимо всією родиною десь погуляти. От, наприклад, як сьогодні ми вийшли з дівчатами, з меншими погуляти. От. А часом я беру двох-трьох дітей, або ми там плануємо з однією дитиною кудись сходити. Тобто я використовую будь-який час, який мені дає Бог на сьогодні, щоб провести його якомога якісніше.
Ви кажете, що плануєте, а коли, зрештою, це по плану йде, які активності є у вашої родини, чим ви займаєтесь всі гуртом?
О, це дуже по-різному. По-перше, кожного тижня ми маємо сімейний вечір. Це п'ятниця, коли вже всі повертаються з роботи, з навчання, і ми готуємо щось таке незвичайне. Тобто ми робимо як міні таке свято, ми готуємо смачну їжу разом з дітьми, ми сідаємо за святково вбраний стіл для того, щоб формувати якісь позитивні традиції. От. І потім, звичайно, ми можемо вже в процесі, це може бути або настольні ігри, або ми всі разом співаємо, граємо, тому що в нас вже такий свій міні-оркестр. От. І ми можемо якісь поточні питання обговорювати, тому що в кожній родині є якісь питання, які потрібно нагально сьогодні обговорити. І у нас є таке невеличке правило, що ти можеш сказати все, що ти хочеш, тільки нормальним тоном і нормальними словами.
Я прочитала, що Європейська громадська організація «Мама» зробила дослідження і з'ясувала, що жінка, яка проводить час із дитиною вдома, вона находжує за день 40 кілометрів. Як у вас починається і закінчується день, о котрій ви прокидаєтеся і лягаєте спати?
Як правило, я прокидаюсь о 7:30, приблизно так. Тобто чоловік завжди давав мені поспати, бо я сова, а він жайворонок, він завжди встає раніше, але і лягає він трішечки раніше, тому що я розумію, що йому на роботу. От. А прокидаюся, ну я вважаю, що це досить пізно, як для мами це досить пізно, о 7:30, але це такий мій бонус, щоб я добре себе почувала, тому Дякувати чоловіку, він дуже часто готує сніданки, він мене береже, <laughs> любить мене. Мені це дуже приємно, що він з повагою ставиться до мене, як до жінки, як до дружини.
А діти вам допомагають? У них є обов'язки, наприклад, з приготування їжі або ж з прибирання?
Звичайно, обов'язки є у всіх. Це окрема така досить велика тема, але якщо сказати коротко, то у нас розподілена вся територія нашого будинку, розподілена на якісь діляночки, за які кожен з дітей відповідає. Тобто двічі в тиждень ми маємо зробити вологе прибирання, витирання пилу. Про свої речі вони дбають постійно самі. Тобто їх ліжко, їх стіл, їх особисті речі мають бути в порядку протягом дня. Не без того, що вони там колись десь щось розкидають і запрошують гостей і сусідів дітей, то буває таких хаток набудують, що потім прибираємось годинами, але насправді це життя. А обов'язки мають бути. На кухні прибираються раз на тиждень, тобто ти черговий раз на тиждень, якийсь в тебе є виділений день, ти про це знаєш, ти маєш поприбирати, загрузити посудомийку, ти маєш помити плиту і ввечері підлогу. Тобто це на кухні, звичайно, такий більш постійний процес. І якщо це з білизною робота, то є пару людей, які відповідають, щоб білизна була вчасно складена, пару людей, які потім сортують її, розносять по кімнатах. І, звичайно, мама сама би з цим всім не впоралася, тому мама має долучати з самого маленького віку, тобто з 2 років там вже дитина 5 іграшок може прибрати. Але ж це мама має десь собі так пробудувати план наперед, щоб дитина, коли вона вийде вже в цей світ, щоб вона була повністю підготовлена. Тому що я же не буду з ними жити постійно, я це розумію. І я думаю, що їхні чоловіки і дружини будуть дуже вдячні, якщо мої діти будуть все вміти робити. Тому я поступово навантаження збільшую, поступово, поступово, згідно віку, і потім все виходить, що на виході вони в мене вміють все робити. Готуємо теж разом, тому що самій, ну, по-перше, це нудно самій. По-друге, що це великий обсяг, все-таки такий досить великий шматок роботи. Тому хтось там чистить овочі, 5 картоплинок, хтось там наріже салатик. Для них це так, напівграючись. От, якщо це робить все тільки мама, звичайно, це не дуже цікаво, якщо так.
Скільки дітей з вами зараз проживають?
Зараз 8.
Коли ви готуєте, яка це кількість має бути, скажімо, першої страви, того ж борщу або другої страви?
Насправді не так багато, як здається, тому що я люблю, щоб було свіже. Тому якщо борщу ми готуємо, то це 5-6 літрів. От якщо другі страви, ну це там вже в залежності від того, яка страва,
Якщо діти, наприклад, не слухають вас, не виконують тих обов'язків у побуті, які ви поставили перед ними завдання, чи ви караєте?
Це можуть бути якісь обмеження, так, тому що дитина має всередині себе має мати якісь рамки, щоб вона знала межі, за які вона може виходити, сімейні межі. Це будують батьки, і це всім давно відомо, от, щоб дитині було легше зорієнтуватися в цьому світі. Тому, якщо я якісь рамки ставлю, або ми з чоловіком ставимо, то ми, по-перше, задаємо собі питання, чому ми так робимо, чому це небезпечно, або чому це так має бути. Тобто для того, щоб у вас були ці рамки, у вас мають бути якісь внутрішні підвалини. Для нас цими підвалинами являються елементарно 10 заповідей, які кожен теоретично має знати в нашій країні. От. Але ж, на жаль, дехто знає і не виконує, а ці підвалини мають бути. Якщо вони в сім'ї, в родині є, діти будуть вас наслідувати, тому що ви так робите. Це теж ні для кого не секрет, що якщо мама говорить щось одне, а робить зовсім інше, дитина зробить так, як мама робить. От тому ми намагаємося, щоб ми були однаковими і в сім'ї, і на людях, і де б ми не були, у нас однакові принципи. Тобто, якщо мама так робить, вона робить це скрізь, або тато. Це дуже важливо, коли ми, батьки, по-перше, змінюємо себе, тоді діти вони вже можуть дивитися, як роблять батьки, їм тоді легше. Ну і, звичайно, старші діти, якщо вони вже нас наслідують, то вони й молодшим розкажуть, як треба себе вести. В цьому плані головне навчити правильно старших, щоб не було цього дисбалансу в сім'ї. Ну і, звичайно, якщо дитина вже, я бачу, що зовсім так виходить з-під контролю і не хоче слухатися, я ввожу якісь обмеження. Комусь досить посидіти на стільці, хтось може в куточку постояти, подумати. Ну, в залежності від того, як уже дитина себе веде. Це все приходить з досвідом і не за один день.
Чи підвищуєте голос?
Зараз майже ніколи. Були часи, коли підвищувала голос, напевно, це було з першими трьома-чотирма дітьми. Ще не вистачало досвіду, як зробити це по-іншому. І потім я побачила, що деякі результати мене не влаштовують. І ми вирішили з чоловіком переглянути наші принципи, що ми прибираємо, чого ми додаємо. І, звичайно, тоді все пішло трішечки краще, тому що дуже часто батьки самі призводять до тієї ситуації, коли їм приходиться кричати. Тобто вони дозволяють дитині посувати ту межу, яку вони обмалювали. Тобто непослідовні батьки. Вони сьогодні сказали ні, і це ні, а завтра вони можуть сказати ні, і це так, через 5 хвилин буде. Тому якщо дитина не знає, як їй вчинити в даній ситуації, дитина буде вас дожимати. Вона буде перевіряти вас, чи ви посунетеся в гостях з цим принципом, чи ви будете якось по-іншому там вести себе ще в якомусь місті, чи в церкві, чи то в якомусь загальному такому місті. От діти перевіряють, це всі діти, це нормально. От, але ж як батьки будуть себе вести, це буде вже основу якусь давати дітям.
А якщо дитина кричить «хочу», все, і істерика, як її поставити на місце, як припинити?
Ну, з кожною дитиною по-різному, я пам'ятаю, один із наших синів, із перших, він таке практикував. От, але для нього спрацювала така тактика, що ми йому казали, ти можеш покричати скільки ти хочеш, ми почекаємо тебе в коридорі. От, ну, коли не було вже публіки на кого кричати, то він припиняв.
Тобто дитині треба глядач, для кого ця вистава, так?
Часом так.
Ваші старші діти зараз доглядають за молодшими?
Звичайно, звичайно. Вони дуже люблять один одного. Не без того, щоб вони там колись посварилися, це теж нормально, тому що вони своє місце визначають в цьому світі. От, але ж загалом вони мають дуже дружні стосунки, вони один одному допомагають, там хтось більше в телефонах розуміється, хтось більше в техніці, хтось, наприклад, один син у нас в годинниках дуже класно розбирається, інший там інвестиції любить. От, тобто у них така вже команда. Якщо, наприклад, по годинниках, це до того, <laughs> якщо там по інвестуванню або по банківській справі до того. Ну, тобто це цікаво вже дивитися, як вони між собою комунікують.
Як ви розподіляєте час, аби присвятити хоча б кілька там годин одній чи іншій дитині?
Я планую, як правило, хоч трішечки планую, щоби з кожним з них піти десь, тому що це для них дуже важливо, що саме з тобою окремо, так.
Окремо, сам на сам.
Тобто я по черзі це роблю. Ну, немає в нас такого прям графіка, але я внутрішньо знаю, що зараз черга такої-то дитини, і хтось любить гуляти по магазинам, хтось любить просто посидіти в кафешці і поговорити. Тобто дуже різні вподобання, і я вже, зглядаючись на це, ми обираємо якийсь собі такий вид прогулянки, і я обов'язково намагаюся купити щось дитині, що саме їй подобається. От провести такий якийсь активний час саме з цією дитиною.
Довіряють вам свої таємниці?
Так.
І дівчата, і хлопці?
Так. Так, це мені дуже якось так, знаєте, внутрішньо гріє мене. <laughs> От, тому що багато років ми працювали над тим, щоб так було. І це нелегка така праця. Я пам'ятаю один випадок ще з життя другого нашого сина Клима. От колись так вийшло, що він ховав одну річ від мене.
І в мене була можливість, коли він піде погуляти, подивитися, що там саме. Але я знала, що я собі поставила таку внутрішню межу, якщо дитина не хоче мені це показувати, і це не має такої прям небезпеки для життя, я це не буду дивитися. От. І мені, знаєте, вартувало таких досить великих зусиль не подивитися, що він від мене ховає. Я по сей день не знаю, що він від мене ховав. Але ми транслюємо у Всесвіт, ми транслюємо до Бога наші думки, не тільки слова, не тільки наші вчинки. Тому для того, щоб діти довіряли, треба мати підстави. І от цю довіру треба будувати ще з внутрішньоутробного такого розвитку. Тому зараз довіряють, і це мене дуже радує, просто дуже радує.
Ви згадали про виношування дітей.
Так.
Я знаю, що ви також консультуєте пари, які планують сім'ю, планують народження дітей. Як це відбувається? Це спеціальні курси чи це індивідуальні консультації?
Угу. Ми проводимо вже 20 років поспіль, ми проводимо курс благодійний по виношуванню, по народженню, по вигодовуванню, по догляду за дитиною до року мінімум. І ще в нас є окремий курс по вихованню, теж проводимо. От, і, звичайно, планування сім'ї теж туди входить. Тому намагаємося передати наш досвід, самі вчилися свого часу, тому що було помилок на початку досить багатенько, нас не влаштував той досвід, який ми мали спочатку. Ми переглянули повністю, що ми хочемо, як ми хочемо, повчилися і вже потім почали будувати те, що нам подобається в особистій сім'ї щодо пологів. Ну і, звичайно, ділитися досвідом з оточуючими, тому що є великий інформаційний простір, у нас брак якогось досвіду, нормального, позитивного досвіду.
Ви як багатодітна родина, чи відчуваєте підтримку держави?
А ви знаєте, ми ніколи не розраховували на чиюсь підтримку, тому я не можу сказати, що у нас є щось таке, що не мають інші сім'ї. Тобто ми вважаємося, дякувати Богу, забезпеченою родиною. Тому від держави ми отримуємо все те, що отримують інші люди. Тобто допомога при народженні дитини, і якщо це більше 3 дітей, то ще 6 років платиться ще додаткова там невелика сума. Це для всіх багатодітних родин. Окрім цих коштів, ми не отримуємо ніяких додаткових там бонусів від держави. Єдине, за що хочу подякувати, це в свій час ще дали нам велику квартиру в центрі міста, то це ніби від держави нам такий був бонус.
Чи маєте статус матері-героїні?
Так, дякувати Богу, вже давно маю. 11 років чи 12 в цьому році вже буде так.
Ми з вами сьогодні зустрічаємося під час прогулянки, тому що ви сказали, що будете переїжджати у нове помешкання. Це буде ваше власне житло чи тимчасове?
Ми зараз знаходилися в тимчасовому помешканні, тому що ми будували будинок. Ми продали нашу квартиру і завжди ми хотіли бути в приватному будинку, тому ми добудували свій будинок і вже маємо нагоду переїхати. Тому переїжджаємо ось найближчими днями.
Скоро можна буде вітати вас із новосіллям.
Так, дасть Бог дожити, так можна.
Діти з вами проживають до повноліття. Чи можуть проживати і далі, якщо вони ще не організували свою сім'ю?
Вони можуть проживати так. Це міняються умови вже в сім'ї, тому що якщо до повноліття ми повністю їх забезпечуємо, то як їм виповнюється 18, вони вже мають робити свій внесок в родину по комунальних платежах, за харчування. Це тато визначає. Це не дуже такий великий тягар для них, але вони мають навчитися забезпечувати себе. Тому вони вже думають, як вони будуть цей внесок робити. Ну і, звичайно, тато там іноді робить якісь поблажки дівчатам, з хлопців він строгіше питає, тому що їм забезпечувати родину. От, але в цілому вони вчаться вже бути самостійними. Але ж з нами можуть проживати скільки їм завгодно, у нас досить місця, дякувати Богу.
Як часто ви бачитесь із вашими дорослими дітьми, які живуть окремо?
Щотижня ті, що проживають в Черкасах, бо донька наша з родиною живе в Умані, там ми трішечки рідше, напевно, раз в місяць бачимось. А ті, що тут, то це мінімум раз на тиждень, іноді виходить двічі, тричі. Ми обов'язково збираємося на день народження нашої сім'ї, тобто коли ми одружувались. І цього року десь Бог будемо мати 30 років подружнього життя, то щороку ми збираємось і всі мають бути присутні. Ми просимо один раз на рік, щоб були всі присутні разом. І ми робимо фотосесію загальну кожного року. І ще в нас є така хороша традиція збиратися на Різдво. Всі разом, якщо у всіх виходить, ну майже завжди виходить, от ми тягнемо завчасно жереб, як ми там будемо розподіляти подарунки, кожен знає, що він має приготувати по жеребу подарунок якийсь хороший. Ми збираємося, робимо вечерю, звичайно, ми граємо в ігри, ми даруємо подарунки. Це дуже класний такий час. Іноді хлопці роблять такі спонтанні вечори ігрові. Вони дуже люблять настольні ігри, тому хлопці в нас по настольних іграх або по рибалці, зараз трішечки рідше, тому що війна. От. А дівчата люблять дівичники такі, ми йдемо в якийсь парк або сквер, беремо з собою щось смачненьке і відпочиваємо. Або ми ходимо в кафе, тобто ми можемо поспілкуватися чисто жіночою такою половиною нашої родини.
От, то це теж хороша традиція. Якщо у когось день народження, намагаємося всі, хто може, зібратися, і ми зранку вітаємо іменинника перші. Тобто ще всі заспані, ще всі там <laughs> ледь повідкривали очі, але ми перші вітаємо іменинника. От, і ми співаємо з днем народження, і ми даруємо подарунки. І ще в нас є така традиція, що ми підкидаємо іменинника всі тричі. Так, ну це більше на хлопців лягає.
Навіть дорослих.
Навіть мене. <laughs> Тобто спочатку ми ставимо на стільчик, ну ніби така смішна традиція, але це дуже класно. Ставимо іменинника на стільчик, вітаємо його, потім ми підкидаємо його, потім стаємо біля нього колом і ми молимося. Тато молиться, щоб Бог дав благословіння на наступний рік імениннику. От, і це таке, що запам'ятовується на все життя. І я вважаю, що ми можемо будь-яку ситуацію якось так розкрутити, щоб дітям було цікаво.
Я вам дякую, що поділилися вашими родинними традиціями. Бережіть себе.
Так, маю віршик ще, <laughs> тому що дуже люблю читати, дуже люблю літературу.
Будь ласка.
Часом, коли є можливість, пишу вірші. Тому до Дня матері у 19-му році написала цей вірш, він коротенький, але там це моє, це те, чим я можу поділитися. День матері – то кожен божий день, відколи на руках дитя з'явилося. Мереживо із болю та пісень навіки заплелося, закрутилося. День матері – життя нелегкий сон, проходить різнодумами насичений. Прокинешся, стоїть біля вікон життєвий досвід сивиною вквічений.